Вітаю, це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. До дві тисячі чотирнадцятого року український Крим сприймався, ну, на мій погляд, доволі поверхнево. Колишня радянська база в уявленні як європейців, так і українців була чимось таким провінційним. І що б не відбувалося в Криму, все це трактувалося як суто е, точкові е, негаразди. І от з дві тисячі чотирнадцятого року стало зрозуміло, що окупація Криму поставила під питання міжнародне право, ба більше, вона становить величезну небезпеку для Чорноморського басейну, для Європи, а також для всього світу. От про значення, геополітичне значення Криму ми зібралися сьогодні поговорити з Михайлом Гончаром, президентом Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня, пані Лариса.
Доброго дня. І от перше моє питання, воно про, про майбутнє, тому що чотирнадцятого року ми чули, ми ніколи не визнаємо анексії Криму. Про це говорили майже всі країни світу, крім там кількох маргіналів. Зараз ми все частіше чуємо промови про те, що Україна має, е, відмо-, може відмовитися від Криму заради власної безпеки, тобто вступу в НАТО, і заради світової безпеки, тобто уникнувши таким чином світової війни. От на ваш погляд, що це за розмови? Чому світові, абсолютно респектабельні люди, лідери дозволяють собі подібні промовки?
Ну, по-перше, вони можуть з цілком зрозумілих причин не знати, так мовити, ретроспективи найближчої історії взагалі, пов'язаної з Кримом, з Україною, з українсько-російськими відносинами. Але це вагома, проте не основна причина на поточному етапі. Друга важлива річ, яку потрібно враховувати, вона полягає в такому активному зондуванні нашої реакції. Тому що вони нас не розуміють до кінця.
Мгм.
І давайте згадаємо ось цей феномен співпадіння прогнозів е, західних розвідок, передусім американської і російської, що Україна у випадку е, повномасштабного вторгнення російських військ там, ну, протримається там три дні, там, тиждень, ну, кілька тижнів. І коли так не трапилось, Тоді стали задумуватись і стали говорити про такий український феномен. І от зараз вони теж на роздоріжжі, тому що вони бачать, куди прямують Збройні сили України, звільняючи окуповані території, незалежно від того, Крим, це Донбас, південь України.
Угу.
А з іншого боку, у них нема алгоритму, як діяти далі. Тому починаються якісь ситуативні ігри, як все це припинити, як повернутися до статусу, як було, щоб не було війни.
Угу.
Нехай там вони проведуть переговори, Україна і Росія, проведуть переговори і так далі. Тепер дедалі більше видно, що такі переговори неможливі, як вони уявлялись нашим західним друзям. Вони неможливі в принципі. І з обох боків, до речі. І тепер ідуть такі паліативні пошуки, а як вийти з ситуації. Вони ще інерційно продовжують мислити, що ну є Росія, це ж суперпотуга, яка б вона там не була слабка, яка б зараз не була а, вразлива по багатьом позиціям, але якби її треба зберегти в цьому глобальному форматі геополітичному е, великих світу цього, ну, мається на увазі, наприклад, п'ятірка ядерних держав, вона ж п'ятірка постійних членів Ради безпеки. От, Росія має бути збережена.
Угу.
Україна, хоча продемонструвала свою опірність, здатність протистояти, більше того, здатність наступати, повертати свою територію, але разом з тим вона апріорі слабша. Тому на кого йде більший тиск?
Угу.
На більш слабкого, тому що його легше, знову ж таки, з точки зору наших західних, часто гібридних друзів, легше натиснути, легше умовити. От під такими аргументами, що ну, не потрібно допустити Третьої світової, не потрібно там, щоб було більше жертв, давайте якось перемовимось там, території не так важливі, важливо зберегти людське життя, при цьому забувається, що на окупованих територіях теж люди.
Угу.
Це не просто нічийна земля чи якісь спірні території. І тому ми маємо ось цей феномен і зараз, і тут, у Києві, перебувають різні групи експертів, неурядових, урядових, які проводять неофіційні консультації з нашим урядовим істеблішментом і неурядовим сектором. І якраз закидають такі речі, але, по суті, вони тестують реакцію. Якщо ми десь дамо слабину, Нас будуть змушувати діяти по цьому алгоритму. Але коли по ось такому алгоритму поступової здачі позицій, нібито в ім'я благих цілей. Але коли ми демонструємо не тільки опірність, а й наступальність, вони здатні змінити свої підходи. Ну, власне, так і було. Давайте згадаємо. Спочатку нам поставляли, і то нехотя, що зброю для партизанської боротьби, НЛАВ, джавеліни, там потім П З Р К, типу Стінгер і так далі.
Енлави, да, за, за партизанів. Угу.
От, коли ми продемонстрували, що нам потрібна інша зброя, і давайте згадаємо, коли постало питання, там, скажімо, про надання там систем типу «Хаймерс», про надання танків.
Угу.
Спочатку відповідь була «ні», от, потім все це переосмислювалось під впливом реалій на фронті, приймалось позитивне рішення. Недаремно говорять, що, ну, це ще <laughs> відносно часів Другої світової, і, здається, це сказав Черчилль, перш ніж Сполучені Штати приймуть правильне рішення, вони приймуть всі інші. Ну, ми це бачимо по реаліям сьогодення. І от зараз знову в порядку денному питання отримання армійських тактичних комплексів «Атакмс», питання отримання багатоцільових винищувачів еф шістнадцять, так само з німецького боку питання постачання крилатих ракет «Таурус» і так далі. І якби це те, що повинно було би з нашої точки зору бути вирішено навіть не вчора, а позавчора.
Угу. Ну, безумовно.
Але, ну, маємо ось такі реалії, ось таке сприйняття з боку наших е, західних партнерів. Ну і, відповідно, якби вся ця ситуація, вона впливає <clears throat> на темп перебігу війни, на можливості е, більш швидкого звільнення окупованих територій. Але от дивіться, якщо взяти знову ж таки Крим, Чорне море, якраз ефективні дії саме наших Збройних сил, військово-морських сил України по захисту нашого моря і нашої території, що привело ще на початковому етапі війни минулого року до знищення флагмана Чорноморського флоту крейсера «Москва». І, в принципі, в подальшому ті бойові дії, які розгорталися, Чорноморський флот отримав низку поразок, уражень кораблів, великих десантних і бойових, розвідувальних. І, зрештою, тепер якби питання стоїть в тому, що ми якраз продемонстрували Навіть там, де ми, по суті, були безсилими, тому що ми втратили практично наші військово-морські сили, там за винятком якогось дріб'язку, який залишився, але ми змогли не допустити висадки російського десанту, більше того, нанесли е, е, таку поразку Чорноморському флоту, після якого він сховався там зі східного, за східним е, берегом Криму, а, і намагається не з'являтися в зоні ураження наших бойових засобів, е, що прикривають е, територію е, з моря.
Угу.
Таким чином, це теж демонстрація наших можливостей, скромних можливостей нашим партнерам і стимул їм, ну, що називається, ворушитися, швидше, квапитися. Але разом з тим ми чудово розуміємо, що в середовищі, це третій чинник, який діє, в західному середовищі вкоренилися певні наративи, стереотипи, можна сказати, ще з часів Холодної війни, коли діяла радянська, потім російська агентура впливу і просто агентура, яка якби чітко вбила в мізки, можна сказати, <laughs> певних поколінь, політичних поколінь західних лідерів чи бюрократів, тих, хто готує рішення, тих, хто приймає рішення, про те, що, ну, з Росією треба по-особливому. І, мовляв, якби звідси ця формула, що Росія не повинна зазнати, мовляв, поразки.
Угу.
От.
І отут питання, чому? Тому ж, розумієте, коли я все це спостерігаю, я розумію, що будь-які поступки Росії, яка явно програє, яка явно вчинила демонстративні воєнні злочини, злочини проти людяності, це війна геноцидного типу, і це все розуміють всі. І будь-які поступки, якби винагородження злочинця призведе до прецеденту, в якому, до створення нового світу, в якому тепер це можна, це нові правила. От поясніть мені, як так вийшло, що Україна і українці єдині дорослі на планеті, які усвідомлюють, що злочинець має бути покараний, так і виглядає право. Неухильне покарання за вчинений злочин. Всі інші починають торгуватися. От і тут виникає питання, ми витримаємо цей тиск?
Ми витримуємо цей тиск, як показують ці дев'ять з половиною років. А останні півтора року, ну, ще більш яскраве свідчення цього. У нас немає іншого вибору.
І тому, попри е, все, що по, як з, з точки зору бачення чи уявлень наших західних партнерів мало би вже десь скінчитись якимось таким міждособойчиком, де все б якось вирішилось, е, е, наша опірність, вона у нас самих. І це той феномен, який вони до цих пір не можуть нормально пояснити. Чому так відбувається? Е, е, от ви сказали, що ну, всі бачать, що це війна геноцидного типу.
Угу.
Я б так не сказав. Давайте згадаємо, що от признання, визнання е, Голодомору геноцидом, воно практично потрібно було, щоб пройшло вісімдесят років, і ось якби ці останні десять років там е, плюс-мінус е, ця тема е, стала в такий світовий порядок денний, але бачимо, що вона рухається якось так неквапно.
Угу.
А,
І точно не поєднується з тим, що Голодомор є початком, тим, що зараз є продовження.
і абсолютно, так, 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 абсолютно. Що то, мовляв, колись там було в історії щось там, і якби різні підходи, і це вже оцінки роблять історики. А от е, оцінити, що називається, реальні процеси, які відбуваються, тут з одного боку якби має місце певний розрив підходів, як ви зауважили, що то було тоді, а зараз це зовсім інше. А з іншого боку, якби навіть ті, хто розуміють, я маю на увазі політики, але вони не можуть цього публічно визнати, оскільки це потребуватиме рішучих дій. Ну як можна просто визнати, що та, Росія веде геноцидну війну, але ми нічого не робимо.
Угу.
Ми, Захід, якби от стоїмо і дивимося. Потрібно ж діяти тоді. А давайте згадаємо Балкани дев'яностих років.
Так. Тоді Маргарет Тетчер, мені здається, була єдина, хто, виступаючи в Європарламенті, сказав, що це ганьба Європи поєднувати жертву і агресора. Вона сказала, що Європа осліпла.
Е, так. І давайте пригадаємо, е, ви це добре пам'ятаєте, що, по суті, е, Сербія, режим в Белграді, режим Мілошевича, розпочав війни проти своїх сусідів в дев'яносто першому році, коли перші дві республіки союзні, Словенія і Хорватія, двадцять п'ятого червня, там практично майже в один день, проголосили незалежність. От, і у відповідь е, полетіли е, літаки е, е, Югославської армії федеральної бомбардувати е, столиці цих е, республік. Ну і далі понеслось. То потрібно, щоб пройшло скільки? вісім років?
В них дев'ять років було. Де, де...
Ну, де, ну, дев'яносто дев'ятий рік, операція НАТО вже так.
Так, так. Майже, майже.
Так, так, абсолютно. Тому, але там масштаб був зовсім інший, тепер, коли ми порівнюємо. От, і з точки зору території, населення, з точки зору тих країн, які були задіяні. Тим більше тут мова йде про країну агресора, яка Росію, яка має ядерну зброю, і це якби ось якраз це і викликає такий переляк у наших західних партнерів. Хоча, знову ж таки, якщо поглянути, то, слухайте, в НАТО три ядерні держави.
Насправді так.
Офіційно.
І використання, я згодна.
Сполучені Штати, Франція, Німеччина і Британія.
І використання, знаєте, от на мій погляд, використання зараз ядерної зброї для Путіна, коли весь світ спостерігає за тим, що він робить, може стати тією краплею, яка просто, знаєте, перебиє хребет цього російського вірблюда, тому що, ну, світ мушений буде реагувати, ну, принаймні надати Україні все, що вона хоче. А якщо це буде років за п'ять, за десять після встановлення миру, ну, почесної капітуляції України, коли Україна віддає свої території, як вони нам обіцяють, то пробачте, ну якщо Путін почне наступну війну з, з масованого ядерного бомбардування, от я не знаю, як Європа через десять років, яка знову затиха, затишиться, засне, як вона буде реагувати на отакий зухвалий напад, наприклад, Росії, так ще й підтриманої Китаєм. От я просто, хіба вони не бачать, наскільки небезпечно саме через закінчити це зараз, а не проду, бо наступний конфлікт буде ядерним. Він почнеться з ядерних бомбардувань.
Не факт.
Ну і Китай, ми говоримо про це.
Е, але, тому що, тому що Росія нам досягає, як бачимо, принаймні своїх цілей, не використовуючи а, ядерну зброю, а користуючись ядерним шантажем.
Угу.
І це діє.
Це сьогодні. Це сьогодні.
Це сьогодні.
А що буде за десять років?
Так. А,
Коли альтернатива для Німеччини е, або ще інші маргінальні ці розбещать остаточно е, європейського обивателя, коли Росія піднакопиться.
а то навіщо тоді їх бомбардувати?
Ну, таке і інше.
<laughs> Все, вони розбещені, вони готові будуть пригостити кавою з круасанами там десь на...
Пане Михайле, угу. І просто підписати.
і підписати. Так.
Ага.
Але тут якби проблема в іншому полягає. Пам'ятаєте цей фільм «Не дивись вгору»?
Так.
Don't look up.
Угу.
Себто, от, в принципі, ця модель поведінки, яку ми зараз бачимо з боку наших західних партнерів, вона якраз і оцінку, яку вони не хочуть публічно дати, і тим більше відповідь зробити Росії адекватну, вона якраз ось цю модель, щоб ми сюди не дивимось. Просто давайте от дивитись в ці сценарії врегулювання, там, мирних переговорів, припинення вогню там, і так далі. А от сюди, які можуть бути наслідки такого підходу, і не колись, і може не через десять років зовсім, От, а так би мовити, в режимі нон-стоп, от вони просто от сюди ми не дивимося. Це можу е, сам підтвердити, коли якісь такі неформальні е, речі, консультації відбуваються, що якби ні, ми це не обговорюємо.
Угу.
Ось наша адженда, ось порядок денний, ми ось це обговорюємо. А це, це зовсім інше. Тому, якби тут, знову ж таки, значною мірою Захід інерційно перебуває ще в парадигмі збереження стратегічної стабільності. От цю фразу дуже люблять в Вашингтоні, що, мовляв, ну так, там війна десь в Європі, це війна, ну, такого регіонального рівня, вона, безперечно, має свій негативний вплив на регіон, але глобально це якби не такий потужний вплив. Бачите, світова економіка росте, там все, тому якби так, це проблема, але це регіональна проблема.
Угу.
Сполучені Штати знаходяться далеко від зони конфлікту, нам не варто туди втручатись. Да, ми підтримуємо, безперечно, молоду демократію, ми допомагаємо, але важливо зберегти стратегічну стабільність. Стратегічна стабільність якраз і тут ядерне питання. Нам ж тоді потрібно вести переговори з росіянами, а там і Китай.
Угу.
От. І е, якби в цьому контексті ось ця гонитва за стратегічною стабільністю – це гонитва за минулим, бо ця стратегічна стабільність, вона вже зруйнована. Вона зруйнована, вона зруйнована Росією і, по суті, з дозволу Сполучених Штатів, які якби там, ну, протестували, які там е, вказували, були занепокоєні, вказували Росії, закликали її там продовжити переговори.
Угу. Глибоко були занепокоєні.
Те саме робила Росія, звинувачуючи Сполучені Штати в е, зломі механізмів стратегічної стабільності, які були напрацьовані там в пізні часи холодної війни, там, пам'ятаємо, цей Рейган-Горбачов діалог там і так далі. Зараз всі ці угоди, звичайно, вони вже припинили, вони зламані, припинили свою чинність, і тому, якби в Штатах, як, враховуючи те, які політики, якого, якої генерації знаходяться при владі, от вони мислять десь категоріями тої стратегічної стабільності, яка була, по суті, в завершальні роки холодної війни, коли домовились, у кого скільки боєголовок, кого скільки носіїв, де вони дислокуються, як там будуть модернізуватись, що там буде зніматись, що там буде ставитись на озброєння. Все, це не працює. Це не працює тому, що війна стала війною нового типу, яка розгортається, окрім класичних чотирьох просторів в, на землі, на морі, в повітрі, в космосі, п'ятий кіберпростір і самий головний в мізках людей. І якби можна, от ми бачимо, як, по суті, Росія значною мірою роззброїла Захід, роззброїла в переносному значенні, через проникнення в мізки, через і масовану пропаганду, яку дозволили наші західні партнери вести на території своїх країн. Я маю на увазі тривалий час безперешкодне існування, а в багатьох країнах і далі продовжується, там типу Russia Today, там Спутник там, чи інші пропагандистські ресурси, які наплодили різних місцевих дочірніх і внучатих е, інформаційних суб'єктів. І, по суті, як колись написав Сурков в одному із своїх опусів, що, і це, до речі, правильна констатація, що, мовляв, ми проникли в їхні мізки, ми змінили їхні мізки, їхнє бачення, і вони не знають, що з цим робити.
Угу.
От саме тут він абсолютно мав рацію в цій своїй констатації. Ми якраз спостерігаємо цей феномен, коли е, західний політикум, особливо європейський, якось е, намагається виборсатися, переосмислити реалії, які відбуваються. Але це важко дається, тому що політики, нинішня генерація політиків західних, це ті, які, ну, от виросли в постхолодної війни період, політично виросли. У них уявлення, що має бути відновлено ось той статус-кво, як зазвичай, коли йшов бізнес, Росія продавала нам газ, нафту, отримувала гроші, гарні гроші, ну чого ще потрібно, мовляв. От. Бізнес як зазвичай. Тобто вони живуть е, цією парадигмою інерційно, а світ змінився, тому що дали можливість ось ці гроші, які давали за східним тоталітарним, авторитарним режимом, не тільки мова про Росію, про Китай так само. На чому Китай повстав зараз?
Той самий, е, так?
На, на грошах, <laughs> які він отримав із, від західних е, покупців його товарів і послуг.
Сьогодні, да, безумовно, безумовно.
А там інше бачення. Не бізнес, як зазвичай. Ми вам газ, ви нам гроші, і всі щасливі. А там бачення експансіоністське, там бачення до того, що в світі на, потрібно навести свій порядок, як вони бачать. От. І він відрізняється від західного, там, ліберального, демократичного. Тобто це жорсткий авторитарний порядок, імперії по-іншому не можуть, їм потрібні нові землі, новий простір для освоєння. І давайте згадаємо цей ультиматум тринадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року з боку російського ем зе ес, з боку Росії до НАТО, що НАТО, забирайтесь, забирайте свої манатки і, типу, там на межі дев'яносто сьомого року перед розширенням альянсу.
Так. Угу, угу. Ну, з чого, в принципі, да, дев'яносто сьомого.
Тобто, якби це просто показує, як далеко вони готові йти якщо їх не зупинити. І зупиняє їх зараз тільки Україна.
Ну, тільки Україна.
Так, в Криму розпочалось, Кримом має закінчитись його звільненням, викиданням звідти окупантів. І в цьому контексті якби це надзвичайно важливий такий елемент. Я думаю, що історично вся ця нинішня авантюра Росії запрограмована на поразку, тому що, давайте згадаємо, до речі, цього року сто сімдесят років з часу початку Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років.
Так.
Чим вона закінчила для Росії?
Поразкою і втратою території.
Поразкою.
Причому свої там, там дуже була.
Е, так. Так. А починалось теж з чого? Що захисту православних в Османській імперії.
Ага. Так.
Там все.
Так, так.
<laughs> Зараз вони що починали? Якби захисту російськомовних, де там, значить, в Криму, на Донбасі, там скрізь.
Т-
От.
Мгм.
Тому якби ті ж самі історичні граблі, і результат має бути той же самий. Але сам по собі він не настане. І звісно, що якби е, я пригадую там по, е, здається, це книга Філіппова «Оборона Севастополя», написана в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Вона вважається якби найбільш детальною, хоча вона так художня, але якби на реальних подіях, ще свіжих спогадах учасників тої Кримської війни.
Мгм.
І там описаний цікавий діалог, який відбувався в Відні за півроку до початку Кримської війни, коли десь там якийсь світський захід, дипломати розмовляють, все, і хтось говорить про загрозу, про відчуття нової війни. Ну, відповідь звучить: ну що ви, ну яка війна в наш час телеграфу, паровозів <laughs> і так далі, технологічного прогресу.
Мгм.
Себто, здавалось теж, там, років двадцять тому назад, ну яка війна? От, якби в наш час інформаційних технологій, шаленого розвитку, дві тисячі восьмий рік, Грузія.
Мгм. Мгм. Пане, так, так.
Тоді все це проковтнули, все звалили вину на Саакашвілі, що, мовляв, він спровокував конфлікт.
Мгм.
А Росія не тільки не була санкціонована, але й навпаки заохочена. Перезавантаження політика з боку США, партнерство ради розвитку з боку Європейського Союзу. Ну, що ще потрібно Кремлю для того, щоб бути...
Кремль отримав, Кремль про це да, хоче.
Отримав заохочення.
Дякую, пане Михайло, дуже дякую за розмову.
Дякую вам.